Важливою зміною на нашому господарстві було придбання калібрувальної машини «Петкус», яку ми придбали в попередньому році за двісті вісімдесят тисяч гривень. Це дало нам можливість готувати на сьогодні власний посівний матеріал. Якщо ми порахуємо економіку цього придбання, то побачимо, раніше ми купували посівний матеріал сої щонайменше по ціні двадцять дев'ять тисяч гривень, дешевше на ринку не було. Власне, товарну сою ми продавали по сімнадцять тисяч гривень, різниця в дванадцять тисяч гривень на тоні. Коли ми відкидаємо орієнтовно три тисячі гривень на підготовку посівного матеріалу, маємо дев'ять тисяч гривень чистого прибутку. Навіть в розрахунку на шістсот гектарів наших посівів сої це економія або ж додатковий заробіток щороку не менше ніж півмільйона гривень. А окрім сої, ми калібруємо і готуємо посівний матеріал ще й пшениці. Тож можете рахувати. Окрім того, додатковим плюсом, який ми отримали в результаті цього придбання, була додаткова зайнятість наших працівників, механізаторів в зимовий період.